Ці кадри змусили здригнутись увесь світ. Спочатку Японія відчула потужний удар стихії у вигляді землетрусу. Потім – цунамі. Наступним жахіттям став вибух на атомній електростанції «Фукусіма-1». Кількість жертв катастрофи неупинно зростає, рівень радіації близький до критичного. Решта атомних електростанцій у підвищеному рівні небезпеки. Жахливі події у цій країні вже встигли охрестити кінцем світу у Японії або навіть початком Армагеддону. Хвиля паніки стрімко шириться усіма куточками планети і примушує фахівців усіх країн задуматись над тим, як попередити подібне лихо. Все у цьому світі взаємопов'язано, і навіть далека Японія, яка знаходиться від України на відстані у більш ніж 10 тисяч кілометрів, змушує нас пережити чорнобильське дежавю. У цьому нас вже застерігають екологи.
Завдяки дощовим хмарам або іншим хвилям до нас дійде радіаційна ця небезпека.
Особливість ситуації для України у тому, що у пам'яті наших громадян ще свіжі спогади про трагічні події на Чорнобильській АЕС. Цей закритий об'єкт і досі приховує у собі радіаційну небезпеку.
Внезапный взрыв поднимает в воздух.
Нужно выгружать топливо, а куда? Хранилища отработанного топлива нет до сих пор на Чернобыльской атомной станции. То есть мы получили такой предельно опасный объект. И только в прошлом году наконец-то полностью топливо было выгружено уже из третьего реактора. Но оно выгружено куда? Ну, выгружено в пререакторные бассейны выдержки. То есть по-прежнему станция набита топливом, причем набита топливом сверх всяких норм.
Та окрім законсервованої ЧАЕС, на території нашої країни є ще три діючі атомні електростанції, місця захоронення ядерних та хімічних відходів. Якщо ці об'єкти опиняться в епіцентрі катаклізму, подібного до японського, наслідки для величезних територій можуть виявитись катастрофічними.
Не все так хорошо, как казалось бы на первый взгляд. Изучена сейсмическая опасность ядерных реакторов, которые находятся на станции Ровенская, Хмельницкая, на Чернобыльской станции. В настоящее время эти расчеты геофизиков используют строители безопасного конфайнмента, и на Южноукраинской атомной станции. А вот что касается Запорожской атомной станции, к сожалению, там не велись никогда наблюдения, на основании которых можно надежно оценить сейсмические наблюдения.
У свою чергу, українські МНСники заспокоюють, що при будівництві об'єктів підвищеної небезпеки фахівцями ретельно вивчається сейсмічна інтенсивність ґрунтів.
Ми щоденно отримуємо інформацію, що які коливання відбуваються на території України і на сумісних з територією України держав.
Якщо подивитись на сейсмічну карту України, то можна побачити, що максимально небезпечні зони для нашої країни – Карпати і Крим, де можуть бути землетруси до 9-10 балів. Зокрема, поблизу Одещини знаходиться сейсмічно небезпечна зона Вранча, яка останнім часом не дає спокою ані фахівцям, ані мешканцям цієї території.
Взагалі вся територія України буде відчувати слабкі поштовхи, навіть даже Черкаська там область, яка взагалі не сейсмічна, але Для остальної території України, значить, це не буде нести якусь загрозу.
У центральній Україні максимальний землетрус може сягнути 6 балів. У разі такого розвитку подій першими під загрозу руйнування потрапляють аварійні хрущівки. Що вже говорити про землетрус, коли, наприклад, бібліотека імені Вернадського, яка знаходиться на вулиці 40-річчя Жовтня в Києві, ледь витримала будівництво однієї зі станцій столичного метро. А от новобудовам, як стверджують фахівці будівельної галузі, значні підземні поштовхи загрожують менше.
Сейчас в нормах европейских стран, у нас, да, в Украине и в России введены специальные нормы, когда нужно учитывать прогрессирующее разрушение.
Хоч ми й не можемо повністю попередити вирування природних стихій, але у наших силах мінімізувати їх руйнівні наслідки. Відмова від шкідливих виробництв та забруднення довкілля, розвиток альтернативної енергетики – це перші профілактичні кроки у лікуванні нашої планети. Яна Єфіменко, Юрій Долгов, новини УНТ.